Почистив уже все.
Так, доброго дня. Вовка в роботі. Я сьогодні керую. Хай работає. Нічого, цигарку смоктать. От. Що ти, Володя, робиш? Кажи.
Чіпляємо на рульове.
Не чіпляємо.
Прикручу.
Прикручуємо. Отак. Значить, отак, Володя, от, отхилися трошки. Хай люди подивляться, як, як ти зробив газульку. Отак зробили газульку, таким от образом. Ну, вже ми показували, але це ж уже воно змонтіровано капітально. Е, пружинка ось, яка допомагає трошки відходити назад. Ту тягу ми не трогали, ніде нічого. Просто сюди зробили от таку другу тягу, вона виходить, і все воно, все воно отак от, все воно робота. Так, як зробилося тут? Те, що в попередньому відео ми показували, що зробили педаль газа сюди-туди. На цю модель трошки воно не підходить. А не підходить із-за чого? Так як ми робимо від турбіни і всас воздуха піде під кабіною, то оцю всю систему переробили на другу сторону. Вона була з цієї сторони, переробили на другу сторону. От. І от так, отак вона от виглядає. Зробили нижнє кріплення, теж пружинка, щоб оттягувало. Зробили всі оці тяжки і все воно робота. Володя, а ну нажми. Нічому воно не мішало, тросик просто лежить, в радіаторі поставимо хомутик, отпускай. Все, все воно откидає, все воно робота, легко. От. Як в кабіні. Володя, а ну покажи, як у кабіні.
Світ там є.
Нема.
Ой-ой-ой, не видно.
Та щас фонаря возьму.
Давай фонарь. Затули ближче, Андрюша, зніми. Педаль газа трошки, трошки прийшлося врізати. От. Щас, щас я. Так, щас, щас. Трошки не понравилась Володі ота педаль підвісна. Так як ми її поставили на стандартне місце, це отак воно все прикручиться. На стандартне місце Володі не понравилось, каже, треба отаку газульку. Ну її прийшлося трошки вверх врізати. З цієї сторони поставили ролик, ну, опорний подшипник, так сказати. І подшипничок просто їздить отак от. От. І буде працювати круїз-контроль. Ну там підтягнуть Володя треба ще. Можеш газ ручний дати, ним же ж буде регулюватися холостий ход і круїз-контроль ним. Оце отак. Так що все воно газує. Вже Володя сідав, пробував, все отлично, отак.
Оце отакий, отакий два дня ми із цією газулькою, яких тільки приспособлень не робили. Ну, це самий оптимальний варіант. Кріплення зробили основне, де держиться трос, одне на двигателі, а оце на кабіні. Тому що якщо на двигателі, то ефекта великого не вийде. Двигатель собі буде, так сказати, в движенні, кабіна в собі, і будуть ривки. А так ми зробили її на кабіну. Я думаю, ривків не буде. Но собі поки робити не буду. Володя ось виїде два-три дня. Попробуємо, провіримо, а тоді вже буду мудрити, може, і на свою машину. Оце отак. Володя, сюди резиночку треба одіти.
Угу.
О. Оце отакий розклад. <laughs> По поводу кабіни. Якщо турбований двигатель, нічого тут врізати не треба. Ніякого воздухана, нічого ми не врізали і кабіну навіть не тронули. Щоб була підвісна педаль, от треба на цьому уровні вирізати отакий отвір, щоб була вона підвісна. Но так як тут іде ізгиб і не вийшла оця ж подача, і трос був би в стороні, він дуже близько до вихлопного колектора, вирішили ми його зробити отак. Кабіну нічого не врізали, ніякого отвора ми не сверлили. Все воно підійшло на стандартне місце. От, щоб тугіше був, як кажуть, круїз-контроль, от гаючка тут, вона самоконтрогаюча. Підтягнули там дві пружинки, все, він буде тугіше. Зараз он Володя підтягне, під себе підстроє і отак. Так що ніякої кабіни різати не треба. А то я відео дивлюся, там вирізають, ой, нащо це його робити? Ну так, да, якщо ставлять атмосферник, там вже всасуючий колектор, він іде за е, двигателем, і він іде цельний. Тоді треба врізати, щоб не трогати того всасуючого колектора. І ставлять воздушний фільтр от з цієї сторони, отут його мостять, під капотом. Тоді, да, воно ж е, мало місця і виходить врізати. Но у нас воздушний фільтр під підножкою, все вже змонтовано. Сьогодні ще монтуємо забор воздуха, циклона тільки не купили. Циклон купимо і е, всі діла. Товариші підписники, Центральна ревізійна комісія приймає газульку. Так. Приїхали, да, Володя з Альошкою приймають газульку у Вовки.
Ні, дякую.
Чи...
Це обман.
Ні-ні-ні. Так що сьогодні, якщо не так, будемо переробляти. Володя, так чи ні?
Да.
Так.
Да, так.
Ну, якщо Вовка сказав, значить так.
Ну вже все.
Леша, та ти подивися, як вийшло. Отлично. Отлично. Лучше. Отак він виглядає. Ну, без бампера неудобно. Завтра вже Володя привезе бампер, поставимо. Удобніше буде туди заглядати. Ну, в принципі, осталася електропроводка, але є в нас чоловік. Сьогодні він був у відео. До нього Володя відгоне і Володя зробить. Зараз Андрюха патрубок зваре, поставимо і, в принципі, біля радіатора робити тут нічого. Печка підключена, все тут уже під, підключено. Останеться завтра поставити гідробачок, підсоєдинить усе, ну, то вже завтра. По мелочах. Капот накидаємо, електропроводка і, в принципі, тут все готово.
Залишиться во- воздухозаборник і ящик під акумулятори і під інструменти. Ну, та то вже механічна, так сказати, деталь. Оце от так. Багато часу займав. Мороковите оте діло. Ой. Ну нічого. Двигається. Так що скоро-скоро будемо запускати. От такі діла. Так що дивіться. Може, кому що непонятно, ну, та це ж таке діло. Ми самі робимо, і нам непонятно. То те, то се, то все. Аби це ми його робили кожен день. Ну, стараємося робити так, щоб воно було удобно, доступно і. Ну, як ви бачите, моторчик стоїть, і місця тут більше, ніж предостаточно, як наче він тут і був. Далі зазор між крильчаткою і радіатором, Андрюша, подивися, що спереді зазор, що знизу зазор, абсолютно одинаковий. Значить, наклон мотора угадали чітко по отношению до радіатора і до обліцовки. Понятно, аби не підрізали подушки, то воно було піднято, тут би був зазор більший, там би був менший. А так чітко. Ну, десь зазор між лопастями і тим, ну, от на, на палець, десь два сантиметри. Що отлично. Да, отлично. Так що крильчатка ні до чого доставати не буде. Ото такі діла.